Помішав йому Дмитро Бондар. Можна сказати, Дмитро врятував свою команду у цьому епізоді. Удар по воротах. Ногами відбиває Євген Іваняк. Ось це початок. А згодом Віталій Скорий та Віталій Нестерук вивели Єнакієвець уперед. Удар по воротах! Вперше вийшов на паркет у складі «Енергії» в офіційному матчі у грі з Л Т К. Гончаренка він не розчарував. Бачимо другу спробу. Кондратюк знову небезпечно. Від Павленка м'яч ледве не зрикошетив у ворота. Сорокін. На Журбу удар по воротах небезпечно. На Коваля знайшов вихід ситуації Легчанов. Продовжують залізничники пресингувати. Пас на лоб. Ох, якби з лету вдався удар. Це було рівно дві хвилини до кінця першого тайму. Сорокін Дмитро. Степан Струк на місці. І помиляється Степан. Ох, який удар. Дмитро на Сергія Журбу. Перехоплює Легчанов, невдало прийняв Сергій Журба. Удар. Не встиг Легчанов. Непомітно замінився Коваль на Якуніна. Павленко удар з лету. Сергій Тригубець перебуває в лазареті. У нього пошкоджена нога ще перед е, початком сезону. Одне з останніх тренувань перед виїздом. Удар по воротах! Небезпечно. Макаєв проходить мимо м'яча. Макаєв на добивання мав би зіграти. На Олександра Сорокіна. Якунін досягає м'яч, проходить він. Це порушення правил. Павленко на Овсяннікова, той на Струка. Скидка під Павленка. О, розрядив гармату Сергій Якунін, але вище воріт. Легчанов, Павленко. Помиляється, не вдається пройти е, Клочка Овсяннікову. Удар по воротах, Лисенко на місці. І Сорокін Дмитро. Кондратюк зараз з м'ячем. Під штангу завдавав, Лисенко зреагував, Чепурнюк вибив на аут. Лисенко. Не вдався удар з розвороту Ковалю. Клочко обрав неправильно. Овсянніков. Пас на Струка, Струк на паркеті. Порушень правил не було. Білоцерковець, Федорченко вдвох на одного Легчанова. Федорченко з м'ячем. Найнебезпечніший момент. Друг. Коваль. Бондар. Проходить все ж таки Бондар. Падає!
Все ж таки продерся крізь двох гравців Локомотиву Дмитро Бо. Олегчанов. Пас на Коваля! Не встигав Іваняк, якби Коваль на ваш... Перехитрив Коваль. Кондратюк все ж таки врятував свою команду. Був принаймні вихід віч-навіч, якби не Кондратюк. Журба. Ух ти, небезпечно біля Лисенка воріт. Якунін. Жорстке зіткнення, корчиться від болю Легчанов, потрапив йому. Овсянко в центрі, Мечанський удар ворота! Є, гол! З пасу Легчанова Овсянніков відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. За одну хвилину тридцять п'ять секунд до кінця гри. Я думаю, ви не сумніваєтеся. Журба віддав футболку п'ятого польового гравця. Здається, тринадцятий номер не вдягнув до кінця футболку Сорокін Олександр. А ні, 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 там в іншому, в іншому проблема. В меншості грає. Щиро кидає до наших воріт м'яч Іваняк. Лунає фінальна сирена. А це означає, що Енергія здобуває перемогу над принциповим суперником один нуль. Що ж,